Привіт! Я Мостова Анастасія. Народилась 13 липня 2010 року. Вже зараз я працюю над тим, щоб мої мрії ставали реальністю. Танці, акторська майстерність і моделінг – це моє життя. Для себе вдома танцюю джаз-фанк, а на своїй тікток-сторінці показую справжню себе. Весело та життєрадісно. Знімаю короткі відеоролики на різні теми. Хоч я й не маю досвіду у зйомках в фільмах чи серіалах, зате добре розуміюся, як працювати перед камерою. Крім того, я поглиблено вивчаю німецьку та англійську мову. Моя найбільша мрія – стати відомою моделлю, яка надихає інших. Дякую за увагу! До зустрічі!